Вітання всім-всім-всім, хто дивиться нас знову. Ми підготували для вас чергову порцію супернових і цікавих подій.
Стоп, стоп, стоп! Я взагалі не розумію, яких іще новин і чому саме ми їх підготували. Це ж тотальна несправедливість. Я хочу відпочивати, насолоджуватися життям і бути просто щасливою, а не готувати новини.
Ну і що, Софійко, я теж багато чого хочу, але є золоте правило: коли глядачі дивляться програму, то я працюю.
Ну просто як передвиборча агітація. Вони дивляться, як вона працює. Хоча, дівчатка, працювати можна насолоджуючись.
Ну так, я про що поєднувала корисне і цікаве Маргарита Гладун.
Гранде Кап – це неймовірне свято. Мої друзі з Одеси та з Києва зняли гарний репортаж в Тернополі. Дуже гарно танцювали.
Тернопіль Гранде Кап – щорічний конкурс і свято водночас для всіх тих, хто обожнює світ спортивно-бальних танців. І ми починаємо.
Саме ці змагання від весни через пандемію переносили декілька разів. Але що має відбутися, то те і станеться. Тож Тернопіль Гранде Кап відбувся. Ми щасливі, що побували на ньому. Ідемо додому. Тож посміхайтеся частіше.
Дівчата, подружки, от ви, як мої молодші колеги, мабуть, нічого не знаєте про тему лідерства.
Прикольно, як це я не знаю, хто такий лідер. От ми з Емілі явні лідерки, бо за нами табуни хлопців бігають, носять нам портфелі зі школи додому.
Та хіба у цьому проявляється лідерство? Лідерство, дівчатка, це перш за все прояв харизми. А харизма є не у кожної особистості, та і особистістю не кожен може бути.
Проте наша телеведуча Марта Олішевська знається тепер на цьому дуже добре. Нещодавно Марта зустрілася з Романом Трубою.
У своєму приватному інтерв'ю Роман поділився з Мартою всіма подробицями своєї кар'єри.
Тож, розкриваємо цікавих людей саме для вас. Дивимося.
Вітаю, Романе! Рада бачити тебе. Ну що ж, пропоную прогулятися містом твоїм звичним маршрутом і поспілкуватися.
Привіт, Марта.
Ти є уособленням франківської молоді, хоча насправді мені відомо, що сам ти з Чернігова. Яким чином та коли тобі стало простіше подивитися на проблеми сучасного суспільства у Івано-Франківську?
Знаєш, Март, занадто голосно сказано уособленням молоді, але я приїхав до Івано-Франківська в 2009 році, вступив тут до університету і одразу ж з першого місяця навчання тут почав дуже активно займатися громадською діяльністю. Ми з друзями одразу заснували тут осередок Фундації регіональних ініціатив. Це така громадська молодіжна організація, яка займається різного роду проектами, благодійними, освітніми, різними культурно-мистецькими заходами.
Угу.
І якраз в той такий час, коли ще було дуже мало інформації про якісь такі цікаві молодіжні проекти для молоді, ми це починали в місті робити.
Класно.
В той час тоді ми реалізували дуже багато різних проєктів, культурних, мистецьких, освітніх.
Угу.
В той час було якраз це дуже актуально. Також ми займалися і благодійними акціями, тобто допомагали сиротинцям, також співпрацювали з університетами нашого міста, організували різні освітні школи, тобто організовували тренінги з ораторського мистецтва, з проектного менеджменту, з роботою з журналістами так само.
Круто.
От якраз із того часу я активно почав займатися громадською діяльністю. І одразу ж після закінчення університету я довгий час шукав себе ще, і мені запропонували якраз попрацювати з міським головою нашим Русланом Романовичем, на той час Оксаною Савчук, зараз народним депутатом, яка зараз працює народним депутатом.
Угу.
І я зараз керую молодіжними проектами міської ради. Це таких є три таких найбільших проекти, які в нас зараз є. Це школа лідерства, молоді влада, а також школа помічника депутата.
Класно. Школа лідерства, на мою думку, є таким важливим моментом у розвитку молоді. Але у місті, проте, вже існувала школа лідерства, чи дещо схоже. Розкажи, будь ласка, чим унікальний проєкт, який координуєш ти?
Так, насправді я ще пам'ятаю, що було дуже багато різних шкіл лідерства, вони по-різному називалися, але суть їх була дуже схожа. Саме наш проект, який ми організовували, він найосновніше, чим він відрізняється, це тим, що ми охопили дуже велику кількість Молоді. У нас було близько 100, 180 учасників.
Круто, це багато.
Так, насправді ми не могли їх в міській раді розмістити, тому ми орендували приміщення в університеті Короля Данила, тому що це насправді дуже велика кількість студентів. І найосновніша фішка нашого проєкту в тому, що ми, крім того, що проводимо для них тренінги, навчання, ми організовуємо для них різні культурно-мистецькі заходи. Також вони можуть піти десь на літературник або на якийсь музичний вечір. Тобто, крім того, що вони навчаються, для них є якийсь такий оцей момент такого теплого дружнього спілкування. А ще основний аспект – це те, що вони під час проєкту діляться на команди. Тобто ми розуміємо, що так, це робота в команді, і це студенти з різних університетів, з нафти і газу, з медичного, з Прикарпатського національного університету, з університету Короля Данила так само.
Командна робота.
І вони в цій своїй такій мікрогрупі, тобто груп таких є багато, вони мають придумати, ініціювати і реалізувати, знайти кошти на це, і реалізувати свій власний проект. От вони в групі це організовують, але, на жаль, з ситуацією, яка сталася в країні, коронавірусом, ми вирішили не переносити проект в онлайн режим, тому що з самого початку була ініціатива об'єднати студентів з різних університетів, щоб вони познайомились, чогось їх навчити, організувати для них класні зустрічі з крутими людьми в місті. І, на жаль, як ми бачимо, ну, в онлайн режимі це дуже складно зробити. Так само, так само, не те відчуття, і багато хто студентів вже там змучився від цього онлайн-навчання, вже всі хочуть спілкуватися вживу.
Не те відчуття навіть.
І тому ми вирішили поки що поставити проект на паузу.
Яким, на твою думку, має бути сучасний франківський лідер? А які у нього повинні бути риси характеру і так далі?
Для мене особисто лідер – це найперша людина з високими моральними цінностями, тобто це людина, яка вміє вести за собою. Це основна ознака лідера. Я думаю, що він має мати також обов'язково такі менеджерські здібності. Завдання лідера відповідати на такі питання, куди ми йдемо. Тобто, от і
Правильно покерувати людьми.
ну так, можливо так сказати, але більш керувати людьми – це більше, напевно, завдання менеджера, а от саме завдання лідера – це більш ось така от функція натхненника, який має от просто там подивитися в очі, який має мотивувати.
От коли ти одразу переїхав в Франківськ, які місця тобі стали такими, можливо, рідними? І чому саме?
Ну, насправді, одразу, коли я тільки приїхав, в Чернігові це таке дуже велике місто, і там теж дуже багато таких гарних, цікавих міст. Одразу, що мені дуже так припало до душі в Івано-Франківську, що він такий компактний. Я дуже люблю пересуватися пішки, і мені подобається, що От ми зараз навіть з тобою тут стоїмо, будь-куди ми не подивимося, тут є от такі от гарні пам'ятки архітектури, і так можна в самому центрі міста, будь-куди не подивишся, а взагалі найкраще взагалі подивитися там вище п'ятого поверху Івано-Франківськ, ну тут дуже, дуже гарне по архітектурі місто. І мені дуже подобається, от я сам живу на вулиці Короля Данила на початку, я постійно ходжу сюди на роботу, і я дуже люблю гуляти саме от парком Міцкевича, мені дуже подобається. Мені дуже подобається на озері, там деколи бігаю, теж дуже гарно.
Там класно.
Так, парк Шевченка наш останнім часом дуже сильно змінився.
Ну і наостанок, розкажи, будь ласка, про свої плани на найближчий час.
Знаєш, Март, я думаю, зараз от насправді цей рік для всіх нас він був дуже складний.
Так.
І він нас якраз перевіряє, от нас постійно має таке відчуття, що я говорю там от щось відбувається, якийсь рік, от він найгірший, ні, насправді найгірший рік попереду. І мені от в плані роботи з молоддю цей рік був дуже поганий в плані того, що через цю пандемію ми десь не реалізували те, що хотіли. В мене є ще деякі плани стосовно проєктів молодіжних і заходів, які ми не зробили, тому я планую обов'язково з нового року, коли вже ситуація однозначно буде краще, ми обов'язково їх реалізуємо.
Дуже дякую тобі за цю приємну розмову. Мені було надзвичайно приємно з тобою зустрітися. Бажаю тобі успіхів і до зустрічі.
Дякую, Март. До зустрічі.
Наша подруга Лесія Дея мешкає у Лондоні. Усі ми вивчали у початкових класах, що London is the capital Great Britain. Але разом з тим нам розповідали, що британська освіта є найкращою.
Не сперечайся до британської за знаннями, українською патріотичною підготовкою. Саме тому не дивує, що багато українців стали свого роду проривом у різних наукових галузях світу.
Тож Алесія Дея Руссо навчається саме у такій школі. Про те, як проходить навчання і якою була адаптація до нового життя, розповість наша чудова приятелька Алесія Дея Руссо.
Тож, увага на екран, дорогі друзі!
Hello, з вами Алесія Дея Руссо у Великій Британії. Час за Україною різниця, але це не надто страшно. Я встигну вам розповісти і найголовніше – показати, як відбувається процес навчання у Великій Британії. Моя школа є осередком не лише знань, але привітних і дружелюбних людей. Не вірите, що у туманному Альбіоні можуть бути привітні люди? Дарма! Я зараз вам саме це доведу.
Hi, Miss. Could you please tell me more about the school?
So, our school is called Woodbridge High School. It's located in London, in northeast of London. It's one of the biggest schools that we have in the borough. It's a really diverse school. It's a government school, so it's free. As you know, in this country we have different types of schools. It's a government school, and yes, we have about 1,800 students, which I think is quite a lot, <laughs> and about 200 teachers. So yes, and it's a great school. I'm very happy to work here.
Thank you. <laughs> And what about the education system of Great Britain? What is the main priority of the school?
So the education of Great Britain, I think, differs from education in other places. We do have national exams, which can be found quite difficult when students are about 15, 16, which is not the case in many other countries. And we also have A-levels, which are other national exams that let you go to university. So students, I think, find it quite stressful at times because you have two national exams really close together. But I think our priority is to make sure that everybody gets equal opportunities in the school, and that's why we put a lot of effort in preparing students and making sure that we offer them as much support as possible. So I think the school really prouds themselves in kind of providing this support for everyone, no matter where they come from, no matter who they are. It's just, yeah, as much support as possible.
There are different students from different countries. How they find connection between each other? How can you help them?
So yes, so this school is very diverse, as I said before. So there are many different students from many different places in the world, and we are very proud of the fact that we have so many people from different cultures. And I think a lot of students find the connection with others because everybody's so friendly. And when you join the school, everybody helps you, and students, teachers, we make sure that they feel very welcome in the school. And how we help them, well, there's so many things that we do. So there are extra English lessons that students have instead of maybe other languages or so on. They can receive any other extra sessions in any other subjects after school. So yes, we make sure that they integrate as quickly as possible. <laughs> I think, yeah, we do a good job.
Скучила я за Україною, звісно, але знаєте, любі подружки та дружбани, мене у Великій Британії не ображають. А знаєте, чому я так швидко подружилася з однокласниками? Все вірно, я посміхалась. Тож посміхайтеся і ви, робіть це частіше.
Ну що ж, ми намагаємося покращити ваше життя позитивними емоціями.
Для нас кожна зустріч з вами, любі телеглядачі, це свого роду свято.
Будьте щасливими з лідерською позицією, обов'язково мудрими.
Для цього достатньо посмішки, тож посміхайтеся частіше.